Минулого місяця відбулось ще одне не менш важливе судове засідання по справі Наталії Попової, у якої її колишня свекруха Валентина Попова намагається відсудити квартиру, навіть попри те, що там проживає 11-річний син Наталії Владислав, рідний внук Валентини Іванівни, який, до речі, із психологічним станом аутизму. Для того, щоб відібрати у внука та колишньої невістки квартиру, Валентина Попова навіть найняла собі адвоката з Києва. Проте зусилля столичного адвоката виявились марними, і справедливість все ж таки взяла гору. Під час судового розгляду на бік матері дитини із формою аутизму стали як свідки, так і представники органу опіки. І зрештою суддя винесла справедливий вирок. Саме тому, що адвокат Валентини Іванівни так категорично був проти трансляції судового засідання у засобах масової інформації, ми не можемо показати вам хід судового слухання. Проте пропонуємо переглянути лише вирок суду та інтерв'ю із Наталею Поповою, матір'ю з великої літери, яка дбає не лише про власних дітей, а й активно допомагає іншим дітям. Адже вона є головою Бродівського районного добровільного товариства захисту дітей-інвалідів «Надія».
Бродівський районний суд Львівської області в складі головуючої судді Бунда при секретарі Музичка, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Броди цивільну справу за позовом Попової Валентини Іванівни до Попової Наталії Олександрівни, третя особа орган опіки та піклування Бродівської РДА про усунення перешкод в користуванні квартирою шляхом виселення, суд встановив. Зважаючи на складність у викладенні повного рішення суду, пов'язаного з потребою у обґрунтуванні доводів сторін, на що може бути витрачений значний час, суд вважає за необхідне проголосити його вступну та резолютивну частини. Керуючись статтями 8, 10, 11, 60, 209, 212-215, 218 ЦПК України, суд вирішив в задоволенні позовних вимог Попової Валентини Іванівни до Попової Наталії Олександрівни, третя особа орган опіки та піклування Бродівської РДА, про усунення перешкод в користуванні квартирою шляхом виселення повністю відмовити. Рішення може бути оскаржено в апеляційному порядку до Апеляційного суду Львівської області через Бродівський районний суд Львівської області шляхом подачі апеляційної скарги протягом 10 днів з дня його проголошення.
Розкажіть, будь ласка, про проблему та що стало причиною її виникнення.
Причиною виникнення даної ситуації стало те, що кожна сім'я, створюючися, має надії, покладає на щось позитивне, на щось приємне. При народженні дітей всі чекають радості від дитини, чекають першого слова мама, чекають першого кроку.
Стаються такі випадки в сім'ї, коли народжується дитина з особливими потребами. Це є випробування не тільки для мами, для тата, для самої дитини, це є випробування для дідусів, для бабусь, це є виклик для всього суспільства. В нашій сім'ї також сталося так, що народилась дитина з особливими потребами. Було дуже важко, важко було змиритися, важко було це прийняти, але я навчилася з цим жити, я це сприйняла, стараюся зробити все для того, щоб дитину максимально адаптувати в суспільстві. Сім'я колишнього чоловіка на початках якби сприймала дитину, сприймала цю всю ситуацію, але час показав так, що цієї дитини не треба. Вона не треба, сім'я, їхня родина взагалі ніхто не знав про цю дитину. Батько почав потихеньку від цієї дитини відштовхуватись, відштовхуватись. І у 2012 році ми розлучилися. У 2005 році за спільні кошти ми придбали квартиру. При розлученні мені було сказано так: дитину однозначно ми здаємо в інтернат, а ти їдь і роби, що хочеш. Це основна.
Ваша колишня свекруха прийшла лише на третє судове засідання. Чому, на вашу думку, вона не з'являлася на попереднє?
У нас судові засідання почалися з серпня місяця, тому що, дізнавшися про те, що я вагітна другою дитиною, це для них був, напевно, дуже сильний удар. Вони зразу звернулися в міліцію, правоохоронні органи, звернулися до суду. Хоча зверталася, що я на таких уже крайніх сроках вагітності не можу відвідувати судові засідання, у нас судові засідання все-таки відбувалися. Спочатку перше судове засідання в нас вони виграли, потім була апеляція у Львівський обласний суд, де Львівський обласний суд зобов'язав не укладати договору, а всі інші питання залишити в силі. З листопаді місяця відбувся апеляційний суд, і відразу ж в листопаді місяці було знову подано новий судовий позов про виселення дітей, мене і дітей з квартири. Старший син Владислав у нас є інвалід першої групи, підгрупа А, а дитина є неповнолітня. Друга дитина, якій ще навіть немає, не виповнилося року.
Чи відіграла тут якась особиста роль неприязнь вашої свекрухи до вас?
Ну, напевно, відіграла роль. Мені здається, що відіграла, тому що якщо рішення суду було прийнято рішення проживати разом, то просто треба було прийти, спробувати проживати. Як вона на судовому засіданні сказала, що вона не зможе проживати в таких умовах. Я розумію, що в таких умовах треба проживати, то не треба адаптуватися, то треба вчитися, все життя вчитися, кожен день, тому що у нас кожен день все щось нове, все щось по-другому. Дитина невербальна, але звуки вона видає весь час.
Навіть представник органу опіки, яка була також присутня на судовому засіданні, стала на ваш бік. Як ви вважаєте, чому?
Органи управління у службах у справах дітей, ми з ними співпрацюємо як громадські організації. Вони дуже часто відвідували, в нас були громадські засідання, громадська піклувальна рада, засідання також. Приходили до Міжнародного дня інваліда, вони приходили в центр реабілітації. Вони Владислава добре знають, вони мене як маму добре знають. Вони всю ситуацію дуже добре знають, тому що я вже четвертий рік, ото відколи я розлучилася, я в них дуже частий гость. Ну і по закону дитина інвалід першої групи підгрупи А повинна проживати в двохкімнатній квартирі, тому що в нього повинне бути окреме приміщення для проживання, для особистий простір, особисте життя.
На судовому засіданні в якості свідка виступала Леся Олієвська. Яку роль відіграла Леся Романівна?
Леся Романівна Олієвська, вона у нас є сусідка, вона нас знає з першого дня, відколи ми туди поселилися в цю квартиру. Вона бачила всю ситуацію від самого початку, від народження Владислава, бачила, як він підростав, що в дитини є проблеми, і вона, навіть будучи ще тоді в якості голови громадської організації реабілітаційно-педагогічного центру «Струмок», вона мене налаштовувала на те, щоб я привела дитину, щоб я показала, щоб я не закривалася від суспільства, навпаки, відкривалася і відкривала не тільки себе, а й цю дитину також.
Чому, на вашу думку, адвокат позивачки так категорично був проти, щоб велася відеозйомка в залі судовому засіданні і потім передавалася в засоби масової інформації?
На мою думку, це тільки із-за того, що вони не хочуть розголосу цієї справи. Це має все бути тихенько зроблено і все.
Але про це важливо говорити, про це.
Я думаю, що про це дуже важливо говорити, тому що це є така резонансна справа не тільки на Бродівський район, на Львівську область, а на всю Україну.
Чи цікавиться ваш колишній чоловік життям сина і чи не заперечуєте ви, щоб він бачився зі своєю бабусею?
Життям сина він не цікавиться взагалі, не цікавиться його успіхами, його досягненнями.
Чи був якийсь тиск на вас чи ваших сусідів з боку адвоката позивачки чи самої Валентини Іванівни?
У них на початках у 2013 році, коли він переводився в військову частину в Київську область, вони залишали листи з тим, щоб я звідти вибралася, вибралася і ще раз вибралася. Якщо ні, то вони будуть звертатися до компетентних органів і будуть вирішувати цю справу другим шляхом. Потім у 2014 році був дзвінок. Сказали також, що ми знаємо на тебе методи впливу, але які ми казати не будемо. Ну і поки що на даному етапі тихо, тишина.
Але погрози такі були.
Ну, було, таке от було. Я підходила навіть в прокуратуру, в органи прокуратури кажуть, на мене такий постійний тиск, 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 тиск. У мене от дитина і так, що треба мати стальні нерви і то все терпіння. І ще плюс вони весь час давлять, давлять, давлять. Ну, результату вони хочуть добитися, але не виходить поки що.